Сергію, тебе як лікаря хочу запитати, скільки ж живуть вітаміни в організмі людини?
Поперед на все скажу, що вітаміни вкрай потрібні. Чому? Тому що це моторчики, які запускають величезну кількість ферментів. А ферменти, як відомо, в організмі турбуються абсолютно про всі біохімічні процеси, без них нічого не відбувається. Тому вітаміни однозначно потрібні. Питання, якого походження, природа походження цих вітамінів? Вони можуть бути аптечно-синтетичні, а можуть бути натуральні у вигляді природньої їжі або, до прикладу, білий БАД. Скільки ж живуть вони? Природні водорозчинні вітаміни живуть в організмі один, максимум 2 дні. Це за умови, що все в порядку, без стресів. А при стресових навантаженнях це буквально кілька годин. Тому потрібно споживати вітаміни, особливо водорозчинні, кожного божого дня. І тут іще можна сказати, що я як лікар обираю вітаміни. Бажано, щоб це була рідка форма, адже це природня витяжка із 21 овоча і фрукта, це живі вітаміни і це рідка формула, а це значить, що вона дуже біодоступна. Тому я раджу всім споживати вітаміни кожного дня, і тоді буде все добре. А якщо, до прикладу, ще йде досить цікава акційна пропозиція на вітаміни, це ще цікавіше.
Дякую, дякую, будьмо здорові!